Dacha T V вітаю вас, друзі. Хтось там казав, що ми не візьмемо мед з липи. Чудова, чиста липа. Запах, ну просто бомба. Ви такої липи ще не пробували. Дуже, дуже чудова липа. Е, коли сідає цей мед, він стає чисто білим. Оце чиста липа. А те, що продають отам по магазинам, то не воно. То не воно. Хто хоче купити чисту липу, звертайтесь на Дачу T V. Dacha T V вам продасть тільки якісний мед. Е, Розливаємо по літровим. Хто хоче відро, можемо відро продати. Для кого багато, продамо від літра. Зараз для проби ще розділимо по сто грамовим. Хто спробує нашу липу, я думаю, інший мед вже купувати не буде. Чиста липа.